Вправа два тридцять. На перше січня дві тисячі шістнадцятого року сільського населення в Україні було на тридцять вісім цілих триста сімдесят п'ять тисяч дев'яносто чотири мільйонних відсотка менше, ніж міського. Знайдіть кількість міського і кількість сільського населення в Україні станом на перше січня дві тисячі шістнадцятого року, якщо загальна кількість населення на цю дату складала сорок два мільйони сімсот шістдесят тисяч п'ятсот шістнадцять осіб. Ну що ж, це буде громіздке завдання, тут громіздкі цифри, але нічого не зробиш, давайте будемо його розв'язувати. Я пропоную його розв'язати за допомогою системи рівнянь. Давайте позначимо шукані величини через x та y. Записуємо тоді, що нехай, нехай в Україні, в Україні було, ну що ж, нас запитують кількість міського і кількість сільського населення. Запишемо міського, нехай буде х, х осіб міського населення і y осіб сільського населення. Сільського населення. Є? Ну і зараз використаємо умову, то запишемо наше рівняння. Записуємо, що за умовою маємо. Ну, які скласти можна рівняння? Перше, то дуже проста сумарна, у нас кількість сорок два мільйони сімсот шістдесят тисяч п'ятсот шістнадцять. А як записати, що сільського населення було на тридцять вісім і так далі відсотка менше? Ну що ж, я пропоную як записати, що таке відсотки? Це відношення цієї величини до загальної кількості. Тобто я б так записав, що е, якщо ми через х записали кількість міського населення, то у нас, якщо сільського менше, то міського було більше на х мінус y, тільки тут у відсотках, то потрібно оцю різницю поділити на загальну кількість осіб, на сорок два мільйони сімсот шістдесят тисяч п'ятсот шістнадцять.
Так? Ну і тоді це буде тридцять вісім і так далі відсотка. Нагадую, відсотки це соті долі одиниці, то ми, щоб записати це в долях одиниці, ділимо на сто, то ми записуємо, що це дорівнює, тоді я пишу, переміщаю кому на два розряди ліворуч, то буде нуль, потім тридцять вісім, потім тридцять сім, потім п'ятдесят і дев'яносто чотири. Так, таке число. Е, ну що ж, це ми записали, що у нас сільського населення було менше, ніж міського на стільки-то відсотків. Ну, а сумарно це х плюс y дорівнює сорок два мільйони сімсот шістдесят тисяч п'ятсот шістнадцять. Є? Так, тут поставимо кому, а тут поставимо крапку з комою. І показуємо, що це у нас система з двох рівнянь. Добре. Ну і зараз тоді що ми робимо? Щоб знайти х мінус y, ми помножимо обидві частини рівняння на сорок два мільйони сімсот шістдесят першого рівняння. То ми запишемо тоді, що х мінус y тоді дорівнює нуль кома тридцять вісім, потім тридцять сім, п'ятдесят, дев'яносто чотири. Ми множимо на сорок два мільйони сімсот шістдесят тисяч п'ятсот шістнадцять. Так? Друге рівняння переписуємо без змін. Х плюс y дорівнює сорок два мільйони сімсот шістдесят тисяч п'ятсот шістнадцять. Є? Отже, ми одержали ось таку рівносильну систему рівнянь. Зараз потрібно перемножити. Щоб перемножити, звичайного калькулятора не досить, я візьму свій калькулятор на смартфоні, тут більше знаків після коми. Отже, тоді записуємо, що х мінус y дорівнює. Отже, нуль кома тридцять вісім, тридцять сім, п'ятсот п'ятдесят, дев'яносто чотири ми множимо на сорок два мільйони сімсот шістдесят тисяч п'ятсот шістнадцять. Вийшло у нас, бачите, і після коми я відкидаю знаки після коми, то записуємо шістнадцять мільйонів, пишемо шістнадцять мільйонів чотириста дев'ять тисяч чотириста дев'ять тисяч триста вісімдесят вісім. Є? Добре. Ну що ж, зараз друге рівняння знову записуємо без змін, що х плюс y дорівнює сорок два мільйони сімсот шістдесят тисяч п'ятсот шістнадцять. Є? Добре. Ну що ж, коефіцієнти при y у нас протилежні. Зараз ми можемо почленно додати ці рівняння. Показуємо, що ми їх додаємо. Так, я запишу як перша дія. Тобто, що ми одержимо? Х плюс х. Далі плюс і мінус y і плюс y. Це дорівнює. Ну і справа додаємо шістнадцять мільйонів чотириста дев'ять тисяч триста вісімдесят вісім додати сорок два мільйони сімсот шістдесят тисяч п'ятсот шістнадцять. Є? Гаразд. Ну що ж, давайте будемо тоді додавати. Так, у нас е, мінус y і плюс y дорівнює нулю, то х плюс х це буде два ікс дорівнює. Ну і справа тоді додаємо. Отже, шістнадцять мільйонів чотириста дев'ять тисяч триста вісімдесят вісім. Так, шістнадцять чотириста дев'ять триста вісімдесят вісім додати сорок два мільйони сімсот шістдесят тисяч п'ятсот шістнадцять. Це буде п'ятдесят дев'ять мільйонів сто шістдесят дев'ять тисяч дев'ятсот чотири. Є? Ну добре, а як нам знайти х? Ми тоді обидві частини рівняння ділимо на два. Записуємо, що два ікс поділити на два це буде х дорівнює. І праву частину п'ятдесят дев'ять тисяч сто шістдесят дев'ять, п'ятдесят дев'ять мільйонів сто шістдесят дев'ять тисяч дев'ятсот чотири ми ділимо на два. І х тоді дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити на два. Ділимо на два. Це вийде двадцять дев'ять тисяч, двадцять дев'ять мільйонів. Потім п'ятсот вісімдесят чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят два.
Є? Ну що ж, ми знайшли х. Як знайти y? Підставляємо в будь-яке рівняння, чи в перше, чи в друге. Напевно, простіше в друге. Замість х наш вираз і знайдемо тоді, чому дорівнює y. Я запишу як друга дія. Отже, перепишу рівняння, що х плюс y дорівнює сорок два мільйони сімсот шістдесят тисяч п'ятсот шістнадцять. Так? Тоді, оскільки замість х ми можемо написати двадцять дев'ять мільйонів, ну або виразимо y, напевно так, y тоді буде дорівнювати звідси. Переносимо х ліворуч з протилежним знаком, щоб не переписувати це число два рази. сорок два мільйони сімсот шістдесят тисяч п'ятсот шістнадцять мінус х. Так? І y тоді у нас дорівнює сорок два мільйони сімсот шістдесят тисяч п'ятсот шістнадцять відняти. Ну, а х у нас двадцять дев'ять мільйонів п'ятсот вісімдесят чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят два. Є? Y тоді дорівнює. Ну що ж, сорок два мільйони. Давайте тоді сорок два мільйони сімсот шістдесят тисяч п'ятсот шістнадцять відняти двадцять дев'ять мільйонів п'ятсот вісімдесят чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят два. Це вийде тринадцять мільйонів сто сімдесят п'ять тисяч п'ятсот шістдесят чотири. Є? Ну що ж, гаразд, ми одержали цифри. І зараз можемо записати тоді отже. Записуємо. Отже. Так, в Україні. В Україні було. Отже, міського населення це х, записуємо двадцять дев'ять мільйонів п'ятсот вісімдесят чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят дві особи. Особи міського населення.
І тоді тринадцять мільйонів сто сімдесят п'ять тисяч п'ятсот шістдесят чотири особи сільського населення. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Так, знайдіть кількість міського і кількість сільського населення. Записуємо тоді двадцять дев'ять мільйонів п'ятсот вісімдесят чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят дві особи. Так. І тринадцять мільйонів сто сімдесят п'ять тисяч п'ятсот шістдесят чотири. Ну що ж, ось така не дуже складна, але дуже громіздка задача з громісткими обчисленнями, яку ми розв'язали за допомогою системи рівнянь. На цьому вправу завершено.